Добрий день, шановні колеги! Сьогоднішня тема нашої зустрічі – це електронне портфоліо як система управління процесом професійного розвитку педагогів закладу позашкільної освіти. Конкурентоспроможність людини на ринку праці, як відомо, багато в чому залежить від її здатності опановувати нові технології, адаптуватися до мінливих умов праці, тому важливо використання технології портфоліо педагога для педагогічного колективу. Самоосвіта будь-якої людини завжди виникає у відповідь на потребу у знаннях. Портфоліо педагога – це цілеспрямована колекція кращих робіт та результатів педагога, яка демонструє їхні зусилля, прогрес, досягнення в одній або декількох галузях діяльності. Портфоліо педагога – це набір матеріалів, що демонструє вміння вчителя вирішувати завдання своєї професійної діяльності, вибирати стратегію і тактику професійної поведінки та призначене для оцінки рівня професіоналізму працівника. У наш час пандемій, воєнних дій педагоги як ніколи потребують нових форм організації своєї педагогічної діяльності. Сертифікати, самоосвіта, методична робота не завжди допомагали у практичному оволодінні сучасними технологіями. Але завдяки наполегливості, вмілому управлінському супроводу на сьогодні практично всі 20 педагогів закладу Центру дитячої та юнацької творчості «Дивосвіт» в своїй роботі з вихованцями вміло використовують можливості інтернету, гаджетів, соціальних мереж. Спектр діяльності сучасного педагога може бути настільки широким, що зібрати докупи всі результати навчальної та методичної діяльності в одному документі просто неможливо. У цьому випадку адміністрація закладу направила свою діяльність на вміння всіх педагогів організувати роботу над створенням електронного портфоліо, яке об'єднало б весь набір робіт педагога і представило всі аспекти його діяльності у вигляді повної картини. Що таке портфоліо? В перекладі з англійської папка, справа, посада, з італійської папка з документами, папка спеціаліста, з французької викладати, формулювати, нести, а також аркуш, сторінка або досьє, зібрання досягнень. У 15-16 століттях поняття портфоліо прийшло до нас із Західної Європи. В особливій папці під назвою «Портфоліо» архітектори представляли замовникам ескізи своїх будівельних проєктів.
Вміст таких папок давав замовнику можливість скласти уявлення про професійні здібності майстра. У свій час у портфоліо втілювались найважливіші досягнення дизайнерів, фотографів, архітекторів. Сьогодні ж портфоліо застосовують для демонстрації досягнень як організацій, так і окремих працівників. У сфері освіти портфоліо почали використовувати з середини 80-х років у Сполучених Штатах Америки. Портфоліо вчителя – це черговий етап у розвитку професії. Електронне портфоліо педагогів сьогодні – це система роботи, яка включає в себе підвищення професійного рівня педагогів, яке реалізує гасло сучасного життя «Освіта впродовж життя». В своїй роботі ми розробили та презентували конкурс на краще електронне портфоліо серед педагогів комунального позашкільного навчального закладу Центр дитячої та юнацької творчості «Дивосвіт» Криворізької міської ради. А після проаналізували та ознайомили всіх колег з кращими зразками електронних портфоліо. А поки ви бачите на екранах наше положення, хотілося б наголосити ось на чому. Функції портфоліо. Діагностична, яка фіксує зміни і ріст профмайстерності за певний проміжок часу. Мотиваційна, яка заохочує до ефективної роботи. Змістова, яка розкриває весь спектр виконуваних робіт. Розвивальна, яка забезпечує безперервність процесу зростання. Цілепокладання, вона підтримує мету самовдосконалення. Рейтингова, яка демонструє діапазон професійних компетентностей. І головне, шановні колеги, при створенні електронного портфоліо необхідно якомога точніше сформулювати портфоліо, самокритично оцінивши свої можливості і здібності. Обов'язково визначити вигляд і структуру портфоліо, види рефлексії і критерії оцінки, зібрати наявні документи і матеріали та розташувати їх в певному порядку, скласти обов'язковий їх перелік. Всі документи повинні бути датовані. У них повинні бути вказані посади і звання рецензентів, авторів, які пишуть рекомендації за результатами портфоліо, наприклад, до атестації. Що важливо, це періодично поповнювати портфоліо відповідними документами і відстежувати результати роботи відповідно до поставлених цілей. Обов'язково вказувати джерела, що використовуєте для роботи, І для інформації, описувати засоби і методи роботи. Робота над електронним портфоліо на цьому не закінчилася. І новий навчальний рік у нас розпочався з оновлення електронного портфоліо керівниками гуртків, оцінювання напрацювань та внесення доповнень до алгоритму його наповнення. І наостанок, шановні колеги, хотілося б вам, нам усім побажати творчості, мудрості, впевненості у завтрашньому дні. Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна! Дякуємо за увагу!